Мене звати Олена. Я працюю вчителем початкової школи в місті Херсоні. З початком війни наше життя перетворилося на чорно-білий колір. На цей ретрит я потрапила саме для того, щоб зрозуміти, як розбавити ці кольори. Дякуючи тренерам, всім причетним до ретриту, я отримала великий багаж знань із ментальної психології. Як впоратися з тим станом, який ми проживаємо тут і зараз, як покращити свій емоційний стан і як допомогти не тільки собі, а і своїм оточуючим. Тому безмежно вдячна і пані Катерині, і пані Марусі, і пані Оксані, і Денису, і Сергію за їх працю. Це великий ковток свіжого повітря. Сподіваюся потрапити на наступні ретрити з інших е, сфер нашого життя. Дуже цікаво. Дякую також спонсорам.